Вітаю, шановні! Після коротенького відеоанонсу за гібриди соняшника під Red Star від компанії Артагра ми переходимо після Неймар Плюса на гібрид Астон. Дивіться, тобто Астон, це в нас врожай 23-го року, 150 тисяч насінин, фракція економ. Тобто по обробці так же само тебуконазол, тірам та металаксилем іде. По вазі 100 штук, тобто дивіться, ми зараз вам все покажемо. Бачите, 5 грам. Тобто ми зробили яким чином? Ми відтарували і отримали, як ви бачите, от, тара, нулі, включаємо. І тара показує нам 40 грамів. Тобто, що це я хочу сказати? Тобто маса тисячі штук буде складати в соняшнику саксон під гранстар 50 грамів трибенурон метилу, 50 грам. І тобто тоді вага посівної одиниці, тобі 150 тисяч насінин, буде складати 7,5 кілограмів. Та ще вага по бруто буде виходити 7700. Дивіться, так виглядає економ-фракція. Фракція це йде 2,6. Ложимо ми монетки, настільки вона мілка. Тобто по вазі вона має свою вагову тенденцію. Не така красива по обробці, тобто, скажу зразу, це не буде слівки, ядра чи ізумруд. Ну, робиться для того, щоб розуміння цінової політики було більш вдалим. Тобто, дивіться, по соняшнику Астон. Давайте в двох словах по соняшнику Астон. Астон — це 7 раз вовчка, вегетація йде 108 днів. Це гібрид інтенсивного типу. Дуже файно складає свою олійні показники вище 53%. Це, тобто, той соняшник, який витримає вовчок, він пластичний для всієї території України і де буде йти олійні показники. Саме більше олійних показників воно показувало по олійності по натурі по центральним регіонам України. Ну, а ви завжди можете самі спробувати це. Тобто вага йде посівної одиниці 7,7 кг разом це з брута, і маса тисячі штук 50 грамів. Соняшник Астон, звертайтесь, цінова політика складатиме, як і в Неймар Плюсі, там 2700 до 2800 за посівну одиницю. Її товару не так багато, так що бажаю успіхів, хто може висіяти вашою сівалкою, економте час та гроші, звертайтесь в компанію «АВС Стандарт». До побачення.